Хімічні грілки та енергетичні батончики. Рівнянки створили у себе вдома своєрідний волонтерський штаб. З січня дівчата виготовили та відправили на фронт майже тисячу хімічних грілок, а нещодавно розпочали виготовляти і енергетичні батончики. Процес роботи волонтерок бачили наші журналісти.
Рівнянки Жанна та Катерина на домашній кухні виготовляють хімічні грілки для військових.
Ми зараз будемо зважувати натрій оцтово-кислий. п'ять кілограм будемо брати. І наливаємо шістсот мілілітрів води.
Потому дівчата запалюють плитку і чекають, поки ця рідина повністю розчиниться, стане прозорою та без жодного кристалу. Далі розливають її у спеціальній ємності.
Рідина гаряча, якнайшвидше розливаємо її в дойпак, випускаючи повітря, закриваємо і ложимо в горизонтальне положення до повного вистигання.
Вистигають вони на подвір'ї. А поки перша партія таких грілок охолоджується, Катерина показує, як привести їх в дію.
Є різні способи активації, але ми трошки самий простий спосіб взяли. Це буде зручно і для хлопців. Ось це пішла вже активація. Дивіться, небагато треба часу, щоб повністю активувалась грілка. Хлопці собі розподіляють гарячий лід так, як їм зручно, і кладуть собі за пазуху.
Також хімічними грілками можна сушити взуття. Нагріваються вони до п'ятдесяти градусів і зберігають свою температуру упродовж трьох годин. Використовувати їх можна до сорока разів. Тож важливим елементом у їх застосуванні є процес деактивації. Щоб військові знали, що робити з хімічними грілками, волонтерки в кожен такий пакунок вкладають інструкцію з їх використання.
Пакуємо грілки та, звичайно, вкладаємо інструкцію, щоб хлопці розуміли, що надалі робити з грілкою, як її активувати і як її потім повернути в стан рідкий, тобто, щоб вони розуміли, що вона багаторазова.
Рівнянки Жанна та Катерина – сестри. З тридцять першого січня разом виготовили дев'ятсот вісімдесят грілок. Технологію їх виробництва дізналися в інтернеті. Там же замовляють і матеріал. Іноді, щоб його отримати, розповідають, доводиться ставати у чергу. Адже на сьогодні такі грілки користуються чималим попитом. Замовлень від військових у них також чимало. Тому що процес виготовлення хімічних грілок був регулярним, просять долучитися усіх небайдужих до збору коштів на сировину для них.
Оскільки ця грілка актуальна ще буде по весні, прошу долучатися до збору коштів на сировину і на дойпаки.
Бо це є актуальним ще.
А нещодавно волонтерки розпочали виготовляти енергетичні батончики.
Батончики – це така річ, що коли хлопці йдуть на, на нуль, вони можуть його взяти з собою, його не треба не розігрівати, його можна з'їсти в такому виді, який він є, і це дуже швидко, тим більше він рахується енергетичним не просто так, він справді дає енергію до півтори години. Для того, щоб виготовити енергетичний батончик, ми використовуємо сухофрукти, горіхи і зернята насіння.
Далі ці інгредієнти перемелюються, змішуються і лише тоді розпочинається процес формування енергетичних батончиків.
Ми відважуємо масу сімдесят грам. Ось, і тоді формуємо такого плану батончики і пакуємо їх в пергаментний папір.
Але дуже потребуємо вакууматор. Можливо, в когось він лежить без діла, ми б дуже прийняли би його в дар, тому що енергетичний батончик в вакууматорі буде зберігатися набагато довше.
Крім того, не зайвим буде, якщо волонтеркам підприємці по дешевшій ціні нададуть сухофрукти, горіхи, мед та вівсянку. Ідеальний рецепт своїх батончиків, розповідають, шукали досить ретельно. Експериментували на своїх рідних.
Одному він був засолодкий, іншому хотілося трошечки ще кислинки. І, в принципі, ми врахували всі ті побажання, зробили, протестили, самі скуштували. Ну і він дійсно смачний. І наразі хочемо якнайшвидше відправити нашим військовим, щоб почути їхню думку, чи рухаємося ми в правильному напрямку.
Обов'язковим елементом такої посилки є побажання для наших військових. Хімічні грілки дівчата відправляли в Донецьк, Харків, Херсон волонтерами або напряму військовим поштою. А от, щоб передати енергетичні батончики, просять відгукнутися волонтерів, які у найближчий час їдуть на схід. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.